Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Тільки сьогодні ми дізналися насправді, хто ж вигнав росіян з-під Київщини, Чернігівщини та Сумщини. Якщо ви думаєте, що це були воїни Збройних сил, ні. Ні. Якщо ви думаєте, що це були воїни ТРО, то ні, ні. ССО, СБУ, Генштаб, можливо, ні, ні, ні. Ставка, може ставка, ну, ставка головнокомандувача Верховного. Ні, ні, ні. Ну окей, ну можливо добровольці вигнали з-під Києва росіян. І тут ви також не потрапили у яблучко. Тепер, пані та панове, дивимося, що ж було насправді.
Вже бачили інтерв'ю Давіда Арахамії, Наталії Мосійчук. Він там розповідає про перші дні війни в Україні, як відбувалася організація перемовин. Скажу сразу, що Арахамія дуже скорочено все розповів, не все. Десь правда, десь, ну, принаймні те, що Лукашенко не говорив з Зеленським, це неправда, Лукашенко говорив з ним, та Зеленський з Лукашенком. Але мова не про це, мова про те, що всі зрозуміли, завдяки чому Київ відстояли і російські війська, ця навала відійшла від Києва. Це було зроблено завдяки політико-дипломатичній лінії, якою займався я особисто, займався генерал Буданов, голова Головного управління розвідки України.
Так, тепер ви знаєте правду, правдиву правду про те, хто ж насправді вигнав росіян з-під Києва. Це був звичайний, такий собі любитель батьки в нашій країні, пан Женечка Шевченко. Саме він, саме його архідипломатичний хист допоміг нам погнати росіян. Так, так, так. Саме так все і було. І завдячувати ми повинні цій правді інтерв'ю Наталі Мосійчук з Давідом Арахамією. Але поки ми перейдемо саме до нього, до фрагментів з нього, поки ми не згоріли до останнього, я хочу привітати першого спонсора цього каналу Новіку Марину. Новічок-конспіролог першого рівня, я вас вітаю і хочу порекомендувати усім охочим також ставати спонсором цього каналу. Це допомагає розвивати цей канал, але якщо ви не в змозі, то, будь ласка, будь-яка ваша допомога лайком та коментарем допомагає розповсюджувати цей контент Ютубу. Тому я вам буду вдячний за цю допомогу. А тепер Мосійчук Арахамія.
Не шкодуєте, що вигнали Шевченка?
Ні.
Ну, я нормально з ним спілкуюсь. Він, до речі, під час війни багато речей допомагав.
Я про це, про його співпрацю з головним управлінням розвідки.
Да. Він допомагав багато. Він перший дзвінок на мій телефон від Лукашенка, коли тільки в перший день війни, організував він.
Розумієте, якби не Євгеша Шевченко, то ніхто би не дізнався номер батьки, і ніхто би йому не подзвонив. А якщо б йому ніхто не подзвонив, то не було б і перемовин. А якщо б не було б перемовин, то не виграла б дипломатія. Так вважає пан Шевченко, але те, що це піднімають у своєму інтерв'ю Мосійчук Арахамія, а скільки мені ще раз повторювати у своїх відео, що глорифікація пана Шевченко, витягування його на рівень героїчний, це просто максимальна ганьба. І тим, хто цим займається, має бути дуже-дуже соромно. Але, безумовно, пані Наталя Мосійчук і соромно – це вкрай, вкрай різні речі.
Була така цікава історія вже десь пару місяців тому. Він до мене підходить, схвильований, щось каже, що треба щось там про медіа якесь. Інакше ми можемо стати як Білорусь, в негативному контексті. Я йому кажу: Женя, ти ж тільки рік тому казав, що Білорусь гарна країна. Бачите, як люди змінюються.
Розумієте, Євгеша, він перевиховався, перевоспитався. Тепер він розуміє, що і Білорусь не така, як він її бачив і бажав побачити у нашій країні те ж саме. І взагалі, ну став іншою людиною, ну взірцем став, прикладом, героєм. Якби не одне «но», як то кажуть.
Бабушки наші оберуть мудрих людей. Вони жінки, які вже прожили якийсь вік, вони відчувають тих людей, які спроможні не брехати, які є такі, які вони є. І поки Арестовича Люсі, виборці, дівчата бігають по Венам з ним разом там, або там по Парижам, наші бабушки знов виберуть нормальних людей, условного Януковича, який весь цей зброд просто витисне.
Віктор Федорович, ми з нетерпінням чекаємо на вас. Спаси вас Господь!
Євгеша Шевченка, він був проросійською консервою, він нею і залишається. І не помічати цього – це бути, безумовно, паном Арахамією чи пані Мосійчук. Але ж ми повинні це розуміти, не виходячи з якихось своїх там уподобань чи бажань, а ми ці висновки робимо на основі фактажу його висловлювань, його заяв, його долучення до процесу фактичної дискредитації Верховного головнокомандувача та головнокомандувача наших Збройних сил нашої країни. І знаєте, ну, якщо ви не помічаєте цього, ну, я звертаюся до Мосійчука Арахамії, умовно кажучи, то є люди, які це помічають, і, можливо, не вартує того, щоб у своїх різноманітних публічних висловлюваннях продовжувати звертати увагу на цю особину, тому що він отримає увагу не тільки вашу ж, а він отримає увагу величезної аудиторії. На жаль, величезної. Ну, тому що, як би то не крути, але Мосійчук віщає, як то кажуть, на дуже-дуже велику частину нашої української аудиторії. І я ще у відео стосовно саме інтерв'ю Шевченко-Мосійчук говорив про те, що ГУР допустила дуже велику помилку, коли, скажімо так, не висказала своє фе стосовно різноманітних заяв пана Шевченка. Річ у тому, що ГУР має співпрацювати з різноманітними покидьками, в тому числі і відвертими колаборантами і так далі, тому що вони можуть принести цінну інформацію. Це правильно. Але ось ці покидьки не мають спекулювати на своїй співпраці ГУР і таким чином відбілювати свою репутацію відвертих колаборантів та проросійської консерви. І ось цим і займається пан Шевченко. Я це доводжу у своїх відео від відео до відео на основі його висловлювань. І, знаєте, він перевоспитався.
7 месяцев пиарить о контрнаступлении и потом пойти в лоб туда, где русские ждали нас. Ну. Вот прям туда, вот именно на эти минные поля, на эти заграждения, в этот бетон. Ну, скажите мне, это гений полководческой мысли? Ну, это Суворов или что? Ну, хватит, хватит делать нам этих мессий идолов. Мы себе создаем кого-то, а потом не хотим даже признавать, что король голый на самом деле. Кто заставлял главнокомандующего бить в центр усиленной обороны, а не по флангам заходить? Кто это делал? Где отвлекающие маневры? Где маневры, которые обманные? Мы же думали, что он великолепный и гениальный полководец. Где?
Ну, як цього можна не помічати? Як до цього можна ставитися ось так халатно, враховуючи те, що про це каже умовно голова цілої фракції, цілої президентської партії відверто, та людина, що представляє величезний канал, фактично є обличчям цього каналу, я маю на увазі Мосійчук та 1+1. І це мене трошечки, але вкурвлює, тому що людинка під іменем Євгеша Шевченка має давати все ж таки покази у Службі безпеки України, а не почувати себе вільно на волі та продовжувати свою різноманітну підривну інформаційну діяльність. А те, що він цим займається, ну знаєте, я це довів у минулого відео про Пальчевського та Шевченка. І ви можете подивитися його за посиланням під цим відео у описі. І також ви там можете знайти кнопочку спонсорства, а також кнопочку лайка, тому що, нагадую, це дуже-дуже вкрай допомагає розповсюдженню цього відео, а це означає, що нові люди будуть дізнаватися про пана Євгешу і не тільки. А на цьому я буду закінчувати, тому що якісь ще висновки казати я не маю бажання, тому що ми і так повинні розуміти who is who, як то кажуть. А якщо одні люди цього не розуміють і продовжують глорифікувати відвертого, ну, скажімо так, відверту погану людину, да, щоб не розкидуватися вкрай образливими епітетами, то я до цього не хочу мати відношення. Я лише констатую, що окремі люди продовжують це робити. І це вкрай, вкрай негативно впливає на загальний інформаційний стан нашого простору інформаційного і не тільки, тому що люди отримують у вигляді пана Шевченка такого собі пана, який типа все зрозумів, він перевоспитався, і тепер він патріот від всієї глибини душі. Він прям все знає і розуміє. І таким чином люди певного спектру пристрастей та уподобань отримують для себе лідера суспільної думки. І я ще раз, ще раз звертаюся до Служби безпеки України. Можливо, хтось почує мене і зверне увагу на цього українського політичного діяча. Дякую вам усім за увагу, за перегляд цього відео та не забувайте запам'ятовувати людей, що, скажімо так, працювали проти нашої держави, а це означає, працювали проти нашої безпеки. Не забувайте підтримувати Сили оборони України, які якраз таки цю безпеку нам з вами і закривають через ті волонтерські фонди, яким ви безпосередньо довіряєте. А я нагадую вам, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.